Ви на ютуб-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотоцикл Loncin L X двісті п'ятдесят п'ятнадцять C R чотири. Сучасна модель виготовлена з використанням інноваційних технологій. Виробник – відома в Китаї компанія, яка володіє декількома заводами та виробляє двигуни для таких світових брендів, як B M W, Husqvarna, M V Agusta. Мотоцикл зручний в експлуатації. Згідно з відгуками мотолюбителів, це одна із найефективніших моделей серед двісті п'ятдесяток. З нею вау-ефект водієві забезпечений. Особливості мотоцикла L X двісті п'ятдесят п'ятнадцять C R чотири. Оснащений одноциліндровим чотирьохтактним бензиновим двигуном масляного охолодження R E двісті п'ятдесят з балансувальним валом. Це простий і надійний агрегат, який встановлюється на багато сучасних моделей. Детальний огляд моделі дає можливість виділити інші її особливості. Класична компоновка, динамічний та стрімкий профіль, зручні м'які ручки руля, сидіння дворівневе, еластичне з нековзким покриттям, приємне на дотик. Підніжка для водія, що складається, це зручно при транспортуванні та зберіганні. Також вам варто подбати про безпеку на даному спорттуристі. Завітайте до нашого мотосалону та отримайте естетичне задоволення і зробіть вибір для екіпірування, щоб бути в безпеці на мотоциклі. Широкий асортимент екіпірування для даного спорттуристу не залишить байдужим жодного райдера. Приходіть до нас у мотосалон. Місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири. Для замовлення даного мотоциклу телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Ну а для детальних характеристик переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.